Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Не було у мене ще такої розпаковки. Розпаковка в нас присвячена дуже такому цікавому, веселому, водночас і сумному святу <laughs> першого дзвоника 1 вересня. Оце чеки, на які ми скупилися, більше 2000. І оце два таких пакетики невеличких покупок. Сама в шоці. Тільки один папір майже 200 гривень. І то це ми шукали в Аврорі найдешевше 160 гривень пачка ксероксного паперу, як воно, А6 чи як називається. А то все по дрібничках, і воно назбирується гарна сума. Так, давайте будемо швидко проходитися по тих предметах, продуктах, що ми купили. Давайте, дівки, хто бере чеки, хто розкладає наші покупочки. Так. Так, і, значить, купили ми, <laughs> це дуже важлива така річ до 1 вересня, шампура. Вони зараз по акції скільки? 80 чи скільки гривень? Так, в наборі 6 штук. Кому цікаво, 8 мм, 60 см довжина, хромована сталь, 77 гривень.
77 гривень.
80 гривень, так як я казала. Це дуже гарна ціна. Ну тут, а ну покажіть хтось. Тут ручки не дерев'яні, а ось такі металеві. Дістань один, щоб показати. От такий. Зараз покажу. От такий великий шампур, дуже класний. Тільки м'ясо до нього, аби шашлик був. Ну нічого, можна і гриби на цьому готувати, і так само овочі. В хазяйстві, як кажуть, все пригодиться. Далі взяли... Куди ти понесла? Став тут. Далі взяли обкладинки на підручники. Вони скільки? 30 гривень, здається, да? 29.
Це файли.
А, це файли? Файли, скільки штук їх? 20 штук в упаковці, 40 мікрон. 19 чи скільки?
24 гривні.
24 гривні. Папка 12 гривень, ось така. Альбом скільки?
Альбом 6, 24, десь так.
Це скільки аркушів?
30.
30 аркушів. Це поки що все продукти з Аврори, що ми купували. Отак, так. І папір. Самий дешевий. 159 гривень також в Аврорі брали. По інших магазинах заходили, він дорожче. Потім ось таких зошитків. Ці по скільки зошити? 20 штук, 24 аркуші в клітинку.
12 гривень ці обличчя. Ні.
Ні, це не 12, це десь по 7 гривень.
Да, десь так, 7.
7 чи 9?
Да, 7 було 7.
А, 50 гривень вийшло.
Значить, по 2.
Ні, то це другі. Показуй ще одні.
А, це друге.
Ось ці або 7, або 9. Такі по 2,50. 20 штук. Скільки тут? 24 аркуші. Також грубенькі такі гарні. Ось ці по 2,50. Так, далі. <laughs> Далі це не до 1 вересня. Желе. Що, двох-трьох сортів желе ж я брала.
Десь не.
А, є. А, морозиво? Не поняла.
А ти откуда?
Ой. <laughs> Коротше, брала я одне морозиво і три желе. Ну, получилось два морозива, два желе. Желе по 12 гривень, морозиво 19 чи скільки? Коріандр 9 гривень. Показую оті штуки. Ось такі ключики 50 воротки. Ключі шестигранні. 55 гривень. 10 штук ось такий набір. Є. Кому треба, це також в Аврорі непогана ціна, тому що в магазині щодня вони 60 з копійками. Трошки, трошки дорожче, скажімо так. <laughs> Контейнери харчові. Не шелепай пакетом.
3,5 літрів це 110 гривень.
Так, 3,5 літрів. Це ось такі величенькі 55 гривень. Їх взяла два штуки. І один, от такий, а ну, держи. Один ось такий.
До 2 літра 49 гривень.
Цей 49? О, щоб знала, то ще й би цих взяла два штуки. Якийсь торт зробити, чи що-небудь, якийсь продукт викласти дуже класно. Непоганої якості, ну поможіть хтось відкрити. Непоганої якості ці контейнери, тому що раніше у мене такі були. У використанні вони дуже гарно себе показують. Так. Показую. О. Перший раз, то вони трошки, як кажуть, заїдають. Бачите, гарна така ось ця пластмаса харчова, пружна. Навіть якщо поставити в морозильну камеру, вона тріскатися і навіть якщо впаде, то не бачите, спеціально є значок для заморозки. Скільки там градусів? Мінус 20, чи це я не з тої сторони дивлюся просто. Да.
Бачите? На 2 літра. Класнючі штуки. Потім ось такий ланчбокс 88 гривень.
88 гривень.
Скільки літрів?
3.
3 літри. Не бачу. Ага, 3 літри. Но цей герметично закривається. Там і консультант в магазині сказали, що навіть суп сюди наляти, то він не проливається. Такий у мене вперше, тому що раніше я навіть якби й не дивилася на такі діла. Того, що скажуть, не дешево воно. Але будемо тестити, що воно таке і з чим його їдять. Контейнери для дому – це дуже класнюча штука. В холодильник все отак гарно склали. Воно і герметично, і... Посувай туди далі. Так, що це?
39 гривень.
Обкладинки для підручників. 39 гривень. 7 клас. Газ. <laughs> Теж до 1 вересня. Газ ось такий. Скільки він?
55.
55. Ну, це не точно. Знайдемо пізніше, скажу вам цей.
59.
220 грам. Ну, стандартний балончик.
Угу.
Так, ще десь одна повинна бути. Що ти, дві? Три ось таких пачки обкладинок по 10 штук. По скільки? 14 чи 12 гривень.
Це що, для зошитів?
Для зошитів. Ні-ні-ні. Ми перевіряли.
Ні, ні, чекай, обкладинки я знайшла для цього. Ось.
А це для зошитів. Ми думали, що по 19, але потім подивилися по тому сканері.
14 вони.
14 гривень. Так. Насадка на ось цей балончик. Може, хто так, як я ще раніше не знала. Бачите, оце отак туди вставляється. І дуже класнюча штука. Щось підпалити, наприклад, якийсь десерт. Або вугілля для шашличку.
99 гривень.
Це що?
Пальник.
Да.
Ага. Пальник 99 гривень. Ось такий. Класний. Так. Далі. Отакі зошити по скільки були? Теж 2?
По 2, по 2,50.
Ага, ще ось таких зошитів взяли по 2,50. В лінію. Скільки? 20 штук, да? Це можна було брати зразу запечатане. І взяли ось таких більшеньких зошитів по 36 аркушів. Вони по скільки?
По 15 чи по 9.
Та ні.
Були по 15, по 9.
По 15 і по 9 гривень. Зараз ми знайдемо і точно скажу. Так, далі.
Ось такі дві ручки-стирачки по 15 гривень. Набір до цих же ж ручок-стирачок. Одна ручка, один, а ну покажи таку витягне, ручка. Один такий стік, який стирає, і скільки? 10 запасок?
Да, 10.
І 10 запасочок 44 гривні. Це також в Аврорі. От така ручечка. Скільки?
Вона 12.
12 гривень. Це чорна ручка?
Да, це чорна, вона така класна.
Чорна ручка. Є в нас бумажка якась показати, як пише?
Ну, там нічого.
Давай. Зразу, що можемо, то ще й тестуємо. Гарно пише. А ручку, стирачку покажи ще.
Ручка старачка. А, що це?
Да, покажи. Це там що йде? І зразу стирає.
Да.
О, дивіться, написали. Так от того напиши, бо ти там. Отак. І покажи, як воно стирає. Ага, дивіться. І зразу стирає. Так. З цим ми розібралися. Далі купили ми скрепки. Вони
11 гривень.
11 гривень. Щоб ви розуміли, скрепки, файли і папір – це все на проєкти. Потрібно тепер. Раніше, за моїх часів, воно називалося реферат, а зараз проєкт. Купили клей на всякий випадок пожарний, один і другий. Це що? Це вони обидва однакові чи ні?
Ну, там один краще, один гірший.
Понятно. Ну, це сухі якісь клеї.
Да.
Так. Маленькі скотчі, десь щось підклеїти. Так як два ученика, то все, считати, куплялося на двох. І ось дуже потрібна річ для дітей, особливо дівчатка-підлітки, це гель для вкладання брів, щоб брови стояли в потрібному напрямку. Оце, друзі, не забувайте, до 1 вересня дуже воно потрібне. Далі. Це ми пробіглися все по Аврорі. Тут заплатили 1500. Далі ми забігли в копійочку. На щастя, в копійочці ми потратили дійсно, що копійки. 70 гривень ось така запальничка. По 2,50 дві резинки, стирачки взяли. Ці ручки по скільки?
По 12 гривень.
По 12 ще ось таких дві ручки взяли. Вони гарно пишуть?
Показати, як пише. Дуже.
Ану, показуй.
Це мій любимий.
Дитина каже, що це улюблені. Чекай, чекай, бо ти якось так пишеш, що я не можу зняти. Отак, прекрасно. І теж стирає?
Ні.
Це просто, да? Угу. Так, добренько. Оті ручки самі звичайні, тому що одні подобаються такі, інші подобаються ось такі ручки. А вони не однакові.
Ні.
Ці як малюють? Ну, це такі більш жирненькі. Ой, мені кажеться, що найм'якше пише.
Да.
М'якше пише. Ти якось рукою, я не можу звідти знімати. Все, класно. Так, далі. Далі ми йшли, йшли і зайшли.
Щодня.
А це не в щодня, це, напевно, в червоному, в Аврорі, да? Купили ножниці, покажи ще одні.
Ой.
Одні ось такі більші біля комп'ютера. Одні ось такі більші йдуть в комплекті, а другі меншенькі. Вони 44 гривні коштують.
Очі вони такі маленькі.
Ось такі, бачите, меншенькі. Це такий набір. Тому що ті, що в нас є, поганенькі. Капсули, велі, дуже класнючі. Це мені <laughs> порадила моя старша донька, вона ними користувалася, бо їздила в гості. І там було прання, користувалися такими пральними капсулами. Класнючі, гарно пахнуть. 10 штук у пачці. Скільки коштує сьогодні?
100 гривень. Це не по акції.
Це просто звичайна ціна. До речі, в Аврорі, да?
А по акції вони 70 чи що?
В Аврорі є зараз до 60 гривень 10 штук якісь капсули.
То щодня.
То що... Ні, то не щодня, то
Що коробочка така цей.
в Блумі. Ні-ні-ні, там 26 штук, 200... Ні, 36 штук, 200 з чимось гривень. Так, далі ми зайшли другий раз в житті у магазин щодня. Купили ось такі безрозмірні панчохи. Вони 19 гривень, так? Да?
17.
17 гривень. А з чим ти будеш їх носити?
З одеждою.
Понятно. Взяла великий такий пергаментний папір. Це на велике деко, сантиметрів 40. Ширина 6 метрів довжини, 34 гривні. Туалетні блоки 109 гривень, 3 штуки, по 4 таких капсули.
А, о.
А як це вони називаються? Біллі. От такі. Що це за там аромат? Fresh Effect.
Квітки якісь.
Ну, якісь квіточки, орхідеї чи що.
Давай я зараз почитаю.
Так. Ну, така. Це пішли речі гігієни. Отуди поставив. Ну, таке, що треба. Як кажуть, є дівчатка, чи... <laughs> Ну, да. Паста Aquafresh White and Shine. 70 гривень, це вже в АТБ взяли. І рукавички такі робочі, 9 гривень.
Так що, друзі, така в мене якби й невелика розпаковочка.
Десь тут не написано.
Поставте туди, будь ласка, ще той пальничок. Те, що ми купили. Десь він, де? А, нема тут, забрали.
А я вже забрала.
Оце, друзі, як то кажуть, в дітей депресія, тому що починається 1 вересня, а у батьків нервове таке тремтіння, дрож. Тому що оце будити, вставати на 9 годин то це добре, а в нас на 8:30 розпочинається навчання, то це взагалі.
8:30.
Оце стоїш, добре, що діти вже трошки більше, то не стоїш над головою з колготками допомагати натягувати на ніжки. Так що це якби ми пробігли багато магазинів, купували там, де дешевше, ну і де більш-менш дітям щось подобається. Тому що, самі розумієте, ціни великі, бюджет обмежений, і намагалися купувати найдешевші такі товари. Ну і плюс, щоб вони були більш-менш якісь трішечки якісні. Пишіть, чи ви вже підготувалися до школи, як ваші діти чекають 1 вересня, чи так, як мої падають в депресію. Вам бажаю гарного настрою, миру і злагоди у ваших сім'ях. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте про вподобайочки. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.
Миру.
Миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока. Кажіть пока-пока.
Пока-пока.